І що потрібно для хліба? У мене кілограм борошна, одна столова ложка сухих дріжджів, одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, одна столова ложка олії і ще буде одна столова ложка оцту. Все по одному. Беремо на, на половину холодної води і гарячої. Нам потрібно, щоб водичка була теплою. Додаємо сюди цукор, сіль не додаємо. І додаємо сюди дріжджі. Все гарненько змішуємо і залишаємо, щоб дріжджі запрацювали. Ось видно, як дріжджі почали працювати. Вони так вистрелюють, ніби феєрверки. Це означає, що дріжджі гарні. Хвилиночку ще, щоб така піднялась ніби шапочка, і будемо працювати далі. Ось так піднялися шапочкою дріжджі. Виливаємо їх у мисочку, де ми будемо їх з'єднувати. Додаємо тепер сюди вже додаємо сіль, додаємо олію і додаємо столову ложку оцту. Це для того, щоб хліб не тріскався. І тепер вже частинами додаємо борошно. Нам потрібно, щоб тісто не бралося до рук, але щоб не було забите. Вам все добре, і ті, хто буде їсти, їм буде смачно, вони будуть вдячні вам. Отак. І ви будете здорові. Тому що у свіжому хлібові і в самому в самих цих думках, по-перше, що ми повинні робити, це благословляти. Коли ми готуємо їсти, або коли ми хліб печемо, ми повинні просити у Господа благословення, щоб Господь благословив наші руки. І потім у нас все вийде. Ось таке в нас виходить тістечко. Ось так. Воно до рук майже на грані липкості, як я кажу.
Мисочку з бризкою олійкою, щоб легше потім відходило тісто. І трішечки вимісимо його, щоб воно стало більш однорідніше, вимішуємо його на столі. Стіл я не притрушую борошном, тому що тут трішечки є олійка і воно до столу не береться. Ось таке воно виходить у нас. Отак, бачите, воно не береться, але от-от. Саме таке воно нам і потрібне. І накриваємо, ставимо десь біля плити в тепленьке місце. Я буду в таких старих формах ще, як кажуть тепер молодь каже, совкові, надійні, провірені, змащую олійкою. І приступаємо до хліба. Гарно підійшло тістечко, м'якусеньке. Зовсім небагато притрушую борошном. І ось так, дивіться, яке воно. Живеньке-живеньке таке. І ось тут такий важливий нюанс. Чим довше ми його місимо, тим воно пухнастіше буде. Буде такими слоїсте. Буде відриватися шарами. А для цього потрібно мінімум двадцять хвилин його вимішувати, щоб воно аж пищало. Отак вимішуємо довго-довго-довго. Чи вам чути, як воно попискує? Борошно я підсипала, притрусила, але тут от вже його немає і тісто не липне. Я більше не притрушую, нам забивати не потрібно. Ось таке, дивіться, живеньке. І тепер розділяю на три рівні частини, я зважувати не буду. Кульки зробимо, і воно покаже, чи вони рівні, чи ні.
Вирішила зробити дві, тому дві кульки розділила на дві кульки. Отак. Гарненько вимішуємо і ось таку кулечку, така пластична, еластична, викладаємо у форму. Ось так. Викладаємо і ручками гарнесенько придаємо форму, щоб хлібчик був рівненький, не просто кинули як попало, а рівнесенько отак, щоб він рівнесенько так і піднімався. Розправляємо його з усіх боків, щоб він був у нас гарний-гарний. <clears throat> Олійкою його, щоб він не підсихав. Гарненько так. Яйцем я не змащую. Ось так. Ставлю хлібчик біля тепленького і накриваю рушничком. Ось так. Подалі від вогню, але щоб було тепленько. Борошна залишилось грам сто. Значить, всього пішло борошна дев'ятсот грамів. Ось на цьому етапі я вмикаю духовку. І поки розігріється духовка, хлібчик наш підніметься. І будемо його ставити. Випікати я буду годину при температурі сто вісімдесят градусів. Ось так він займає хлібчик третю частину форми зараз. А ми будемо його, щоб він відстоювався до верха, отак, до рівня форми. Як оце підніметься до рівня форми, трішечки буде вершечок підніматись за межі форми, час виставляти в духовочку. Ось так хлібець піднявся. Бачите, трішечки виглядає за межі. От саме так ставимо його в духовку, яка вже розігріта. А хлібчик такий у нас є. Дивіться, який. А як пахне свіжим домашнім хлібчиком. А що може з цим зрівнятись? Як казала бабуня моя, хлібчик як витягли, потрібно його вмити. Отак прям трішечки хлібчик одм'як. Зробився м'якенький, дивіться, який. Ось такий. І я вам його розріжу і покажу. Він ще дуже-дуже гарячий.
Але ось такий він. Дивіться, який він пористий. А, і відривається ось такими пластиночками. Це те, що я вам казала, чим довше місим, тим ось такі пластиночки відриваються. Отак. Дуже ароматний. Шкірочка і підсмажена, і м'якесенька. Сіль, чесничок. М-м-м. Так що сьогодні дуже похмура погода, на дворі дуже-дуже похмуро, світла немає, але я вам скажу, коли в вашому будинку є хліб, є життя.